Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Наші хлопці ВЗЯЛИ В ПОЛОН двох вбивць, які розстрілювали наших хлопців. На їхньому рахунку 17 розстріляних полонених. Хлопці кажуть, що те, що знайшли в його телефоні, шокувало навіть їх. Прокурору та СБУ буде чим займатись. В списки обміну цей палач не потрапить ніколи. Над українськими полоненими на харківському напрямку знущався окупант, який воює на боці РФ із 2014 року. Кіпрін Олексій Леонідович, позивний Барс. Росіянин з офіцерського складу армії агресора 32 роки, родом він із Санкт-Петербурга. У воєнного злочинця в Росії є дружина Наталія і малолітній син. Вони жили в Суджі. Одного з п'яти терористів, які катували захисників України в полоні, ідентифікувало Суспільне. Відео знущань з українських воїнів у Харківській області з'явилося в мережі не так давно. Там фігурують п'ятеро окупантів, у деяких відкриті обличчя. Ролик знімав Барс, на записові чутно, що до нього так звертався інший злочинець, його обличчя видно краще за інші. Крім того, на шиї помітно велике тату. У своїх соцмережах Кіпрін вихвалявся, що стояв на варті Русі з 2014 року і публікував багато фотографій у військовій формі. Уродженця Санкт-Петербурга було приписано до так званої міліції ЛНР, зокрема до 4-ї окремої мотострілецької бригади. Участь бойовика у війні проти України підтверджувало і Міністерство оборони РФ у повідомленні від 5 травня. В лапках молодший лейтенант Олексій Кіпрін, діючи в обороні, виявив озброєних бойовиків ЗСУ, поширювали пропаганду росіяни. Також на сайті МО РФ є інтерв'ю з чоловіком, якого називають командиром штурмової роти з позивним Барс. Росіянин у масці розповідав про роботу його підрозділу, штурмові обороні є інженерно-фортифікаційні обов'язки. Виконує наша рота. У 2023 році військовослужбовець держави-агресора хвалився нагородою Георгіївський хрест за підписом диктатора Володимира Путіна. Українським журналістам вдалося зв'язатися з Кіпріним. Вони написали йому на WhatsApp, щоб отримати підтвердження, що на відео саме він. Чоловік, думаючи, що листується з російською пропагандисткою, відповів: гімн співали погано, запотиличників надавали і у табір військовополонених передали. Зазвичай під час зачистки немає часу своїх евакуювати, тут полонені. В той же час, за даними інших телеграм-каналів, одного із військових ЗСУ, який був уже в полоні, стратили. Дружині палача уже після виходу почали йти погрози. Крім того, її звільнили з роботи, а поблизу під'їзду її годину тому побили. Доставлена в реанімацію, дихатиме, а згодом їстиме довгий час через трубку. Коли ЗСУ зайшли в Суджу, вона втекла в Курськ. Втім, і в Курську її дістали партизани. Чоловіка окупанта ВЗЯЛИ В ПОЛОН. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.